Йосип Сліпий, патріарх Української греко-католицької церкви. Був засуджений радянською владою і 18 років перебував у таборах. 1928 – ректор Львівської богословської академії. 1939 – митрополит Андрей Шептицький висвячує Йосипа Сліпого на єпископа із правом наслідування митрополичого престолу. 1944 – митрополит Української греко-католицької церкви. 1945 – арешт співробітниками НКВД. 1963 – звільнення за клопотанням папи Івана XXIII та президента США Джона Кеннеді. Без жодного захисту перед морозом, що доходив до 40 градусів нижче нуля, одягнений у лахміття, з ногами, обвитими деревною корою, що прив'язана була до колін і кісток шматтям, а проте завжди погідний, повний зрозуміння для всіх, благородний навіть у стосунках з наглядачами і таборовими шпигунами. Франц Грабауер, австрійський професор.